Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. А сьогодні в нас завдання «Умираючий кур'єр».
Что тебе надо?
Нажимаємо кнопку «Прийняти» і біжимо на другу сторону в призрачні землі. Я там покажу, що там потрібно зробити. По факту у нас в завданні потрібно буде образці чумної крові дістати. Образцы чумной крови, образцы чумной крови, вроде бы так. То есть ми от зайшли в призрачні, типа, призрачні землі. І тут треба з будь-яких тварюк, коротше, дістати ці, цю кров. Цю кров, коротше. Просто лупимо все, що в нашому, що нам заважає.
Это было бы воровством.
Коротше, всіх монстрів, яких бачите, всіх бийте. Тільки ті, які мають кров. Тобто, що я маю на увазі? Тобто, нежить не потрібно бити, там крові нема, в принципі.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Нормально собі таку пачку зібрав тут.
Это заклинание еще не готово.
Та хоч би одну дістати вже цю кров, щоб я хоча б вам показав, що це за кров. О, є одна, дві. Дві, да?
Это не моя добыча.
Да. Да, от, друзі, у нас є item квест. От. Образець чумної крові. Нам потрібно таких чотири штучки назбирати. І далі ми вже глянемо, куди потрібно це завдання здати. Чи тому самому ен пі сі, де ми брали завдання, чи якомусь другому.
Не достаю слишком далеко.
Зараз ми ще от одного вб'ємо монстра.
Это было бы воровством.
Що, не получив? Ні, ще одного треба нам.
Я пока не могу использовать эту способность.
Друзі, отримали ми чотири цих е, е, образця крові. Е, дивимося на карту. Да, на карту нам потрібно туди саме бігти, де ми брали це завдання. Е, біжимо, коротше, туди саме.
Як ви бачите, N P C вже чекає нас, типа, ми вже не принесли йому достатню кількість цієї крові.
А ты кто?
Нажимаємо на завдання, нажимаємо продовжити, нажимаємо кнопку завершити.
До свидания.
Все, друзі, завдання в нас виконано. Всім гарного, дякую за перегляди. Всім гарного вечора і дня. Всім пока.